М, Такое м, очень редкое имя Уля. Меня Дима.
А у меня позывной Уля Пуля.
А, ну понятно. Э, Тебе веслом в детстве не прилетало, Уля?
Не, не прилетала. А ты, а ты разве не, а, а ты разве не воюешь?
М, Даже боюсь какие-то слова говорить.
Тихо, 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 тихо.
Или тебя там, или тебя там с ко- с калитки выбило, блин.
Тормози, малой, тормози. Якби мені ще віслом прилітало, мене взагалі ні разу не били в дитинстві, ніхто. Ні разу навіть віником по жопі не отримала ні разу. <laughs> Хоча в п'ять років готувала їсти лялькам, підпалила сарай. Згорів сарай, почав палати курник. <laughs> А я забігла додому, заховалася за шифоньєр, він так стояв поперек кута. А сестра бігає за мною, каже: Ленка, шкода, що натворила, що на цей раз натворила? Я така шкода була страшна. Я сиджу, а від мене димом воняє. Сестра вибігає на двір, а там уже кури літають, крила в них палають. <laughs> Приїхала пожежна машина із Родини, ну, напротив там, за Сєвєрокримським каналом. <laughs> Приїхали без води. Нормально, поки сусіди шланги протягнули, поки потушили, чуть літня кухня не згоріла. А я цілий день ховалася у тітки напротив. Батько ввечері прийшов з роботи, зайшов мовчки, взяв мене п'ятирічну за руку, мовчки. Відвів додому, нагодували мене, помили, спать поклали. Ніхто навіть не заікнувся, що там щось сталося, або чому ти це зробила, або ти що не знаєш, що з сірниками не можна гратися. <laughs> Горіла хата, горів сарай. Я ж кажу, навіть зауваження не зробили. Не те, що мене там віслом хтось. Якби мене хтось віслом, то мене б зараз вже не було. Дякую, і я вам дякую. Я ні, не в Херсоні, я жила в Новій Маячці. Це Цюрупинський район, зараз Олешківський. Тоді він взагалі був Каховським районом. Це недалеко від Нової Каховки. Це по трасі по Кримській. Нова Маячка, Стара Маячка, з тої сторони Родина, як це, ювілейне село. Потім Брилівка сюди, Абрикосівка сюди. Вона так трошки в стороні, там авторинок був великий. До недавнього часу там був найбільший авторинок в області і навіть на півдні України. А в Херсон ми переїхали, коли мені було одинадцять років, в п'ятому класі. Добрий вечір, незламні. Мої сусіди маленькі спалили сарай, доки батьки відвернулися. Ну це ж діти. Мій онук приходить: бабушка, дай що-нибудь розбить. <laughs> На тобі коробку, на тобі булаву. Фігачить до такого кусочка картон розлітається.
Бабушка, можна підпалити? Ну, звісно, можна. На, ось тобі гілочки згрібай, ось тобі папір, ось тобі запальничка, море удовольствия або сірники. Бачиш, що він не може сірниками користуватися, йому не давали. Ну, хай під, під наглядом дитина пограється, спробує, навчиться. Пар випустить, йому.